Всім доброго здоров'я! Пішов сьогодні я на ринок, хотів купити собі так звану масльонку. Не знаю, як правильно вона називається. Ну, принцип такий: качаєш, ну і звідти йде масло. Дешевих китайських не було, розкупили, були тільки фірмові, але ціна фірмового захмарна, не зміг я дозволити собі придбати за таку ціну його. Тому буду далі користуватись такими от підручними засобами, можливо, комусь пригодиться. Спеціально я не знімав це від баночка від кетчупу, спеціально я не знімав цю от етикетку, чи як правильно сказати, лейбу. Налив сюди масло, ну і буду змащувати токарний станок, буду змащувати, ну, все, що потрібно. Зараз при вас я знімаю, там я залив нове масло. Прошу не рахувати рекламою те, що я залишив цю етикеточку. Ось такий от варіант. Тут така от кришечка, відкриваю кришечку, ну і йдемо до токарного станка. Ну і от так от. Ух, забагато. Лівою рукою незручно. Давайте я візьму праву. От так от. Змащуємо правою рукою станину. От, ну і все інше, що потрібно змастити в токарному станку. Зараз я проїдусь, масло розійдеться. Ну і от такий от підручний засіб. Я вже маю їх декілька штук. Там масло з густим маслом ТАТ-17. Тут розбавляю бензин до мото. Ну і так далі. Ось такий от варіант. Можливо, комусь пригодиться як для початку на майстерні. Звичайно, мати професійну масльонку непогано. Я ще забув помащу. Ось цей от. Непогано, ну але якщо недорога ціна, можна її купити. Якщо ціна досить дорога, то можна і скористатись такими от підручними засобами. Всім дякую за увагу. Бувайте здорові!